Новий рік не був би, напевно, таким улюбленим святом, якби не атрибутика, яка милує очі декілька тижнів. У магазинах подарунків нині саме час новорічних товарів. Тут і автономні гірлянди, і ялинкові прикраси, посуд, свічки, різноманітні статуетки.
Кожен рік, ну, в нас беруть янголів. Нас в цей період це саме, напевне, продаваєма статуетка. І, як завжди, це символ року. Так як наступний рік котика зайчика, то беруть зараз дуже багато котиків, дуже багато зайчиків.
Продажів нині менше, ніж рік тому, розповідає продавчиня. Утім, криворіжці кажуть, відмовлятися від свята не збираються. Прагнуть прикрасити оселю та потішити подарунками своїх близьких.
Всі дуже хочуть свята. І мої онуки, які приїдуть з Дніпра, я хочу для них приготувати маленьке-маленьке свято. Ось хожу, збираю по крупицям і готую.
На це свято приходжу в цей магазин і купую новорічні іграшки і дарую своїй внучці. І на Новий год, на ялинку, все рівно і війна йде, але ялинку прикрашаємо, бо свято дитині хочеться вдома зробити.
Та до магазинів рушають не всі. Хтось робить прикраси та сувеніри своїми руками. Олена працює начальником юридичного відділу, а у вільний час творить справжні дива з сухих рослин. Спочатку створювала квіткові композиції, а потім і ялинки. Через знайомих та соцмережі в Олени стало з'являтися замовлення. Матеріали всі натуральні та екологічні. Використовує гілки нобілісу, шкарлупу кокоса, шишки.
Бавовна самая актуальная, да, в этом году. Это шарики из натуральной шолы. Это выращивается в Латинской Америке. Кора потом срезается и делаются шарики. То есть это не пенопласт. Ну, сушеные орешки, лаймики, апельсинчики, лотос. Пальмовые листья тоже натуральные. Ну, в общем, пластика нет практически.
Всі складові коштують немало і частину з них доводиться замовляти за кордоном. Процес створення такої ялинки може зайняти кілька днів, розповідає майстриня.
Процесс изготовления елочки, скажем так, очень длительный. Требует времени после каждого ряда проклеенного на просушку, дабы это все не перепуталось, скажем так, не склеилось.
Поки справа Олени не приносить їй відчутного доходу, проте задоволення дарує багато і майстрині, і тим, кому така краса призначається. Аліна Чистосердова, Денис Захаров, Вадим Діденко. Цей день.